Українські військові відійшли з Сіверська на Донеччині. Генштаб пояснює це перевагою російських сил. Що це означає для подальшої оборони на Сході та що відбувається на Сумщині у прикордонному Грабовському? Говоримо із військовим оглядачем, майором запасу Олексієм Гетьманом. Дякую, що приєдналися. Добрий день.
Вітаю вас.
Якщо говорити просто, що для України означає відступ із Сіверська, наскільки це серйозна втрата?
Ну, втрачати будь-який населений пункт, це сам населений пункт, це вже практично фортифікація, яку можна використовувати для ведення дій в обороні. Відхід з будь-якого населеного пункту, це не нас це не може радувати, але питання, наскільки далеко ми відійшли і на які позиції ми відійшли. Це не є втеча. Якщо ворог суттєво переважає і ми не можемо тримати оборону в якійсь локації, ми відходимо на іншу локацію, де вона може бути більш укріплена, більш забезпечена всім необхідним, зброєю, артилерією, ну, всім дронами, для того, щоб там зупинити ворога. Ну, пам'ятаєте, ми багато разів на різних ефірах з різними аналітиками, експертами казали про першу, другу, третю лінію оборони, яка має існувати, і ми там рік тому, півроку тому аналізували, наскільки, добре, що ви це показуєте, зуби дракон, наскільки там потужні построєні фортифікації, наскільки вони укріплені. Зараз ми чомусь мало про це розмовляємо, і коли ми розмовляли про першу, другу, третю лінію, казали, що перша не менш погано укріплена, ну, не найбільш потужна, більш потужна має бути друга лінія, бо вона далі від лінії фронту, там можна більше робот провести будівельних. Третя лінія має бути взагалі дуже щільно укріплена, ну і так далі. Ну, якщо ми розмовляли про три лінії оборони, то, вочевидь, ніхто і не казав, що за будь-яку ціну треба утриматись на першій лінії. Якщо суттєво переважає ворог, якщо в нього там є тактичні переваги, ми маємо відходити на іншу, ну, наприклад, на другу лінію. Ну, тому швидше за все так і відбулося.
А наскільки тепер ближчими для російської армії стають Слов'янськ, Краматорськ, власне, після виходу ЗСУ з міста?
На 100 метрів. Настільки, наскільки видійшли наші військовослужбовці. Ну, на пів кілометру. От всі, знаєте, ці всі розмови, вони викликають вже, знаєте, сум, вже навіть не дратують, що от після того, як якісь місто захопили росіяни, нам довелося відійти, відкриваються якісь шляхи. Які шляхи відкриваються? Куди шляхи відкриваються? Це що, гра на комп'ютері в якусь войнушку? Ми відійшли війська, зберегли сили та засоби. Стоїмо на інших рубежах, тримаємо оборону. Що там відкривається? Де?
Це повторення за російськими наративами, які розповідали, ну давайте пригадаємо ще про інші населені пункти, які вони, на жаль, їм вдавалося захопити, починаючи з Бахмута, що вони будуть рухатись далі, там на північ, на південь, і там буде велике оточення всього, що тільки можливо, і все це перемога у війні. Нічого, це, да, це неприємна інформація, але ніякі шляхи, ніякі вільні там простори не відкриваються. Якщо людина робить такі висновки, дивлячись з дивана на мапу, там Deep State чи інша мапа бойових дій, то ну, нехай трошечки почитає взагалі, як будується лінія в обороні, які є види оборони, що є не тільки позиційна, є мобільна, маневрена, точкова і так далі. Є різні варіанти, які прописані в бойових статутах, в підручниках. І це Збройні сили, командири середньої ланки, Генерального штабу, вони використовують саме ту тактику, яка найбільш доречна в цей день, в цьому місті, з цими силами та засобами власними, силами та засобами ворога. Тобто все це прораховується і обирається саме той засіб захисту чи нападу, який найбільш доручний, а не такий, який комусь подобається. Ще раз, позиційна оборона, тримати рубежі, сражатися отважно, це, знаєте, це про фільми.
Ну, звісно, що
Ні кроку назад, це про фільми.
збереження життів наших воїнів – це, звичайно, передусім важливе, тому давайте ще поговоримо про Грабовське на Сумщині. Діпстейт повідомляє, що Грабовське перейшло під контроль ворога. Що відомо про ситуацію на цьому напрямку? Чи це таке повноцінне захоплення села, чи поки що короткочасний прорив?
Короткочасно захоплення села. Давайте, от це село знаходилось в декілька сотнях метрів, 200 метрів від лінії фронту, пробачте, від державного кордону. Ну, давайте просто вмикати мозк, ну, не хочу нікого ображати, але, знаєте, ну, просто це вже, ну, важко витримати. Як вважають люди, от як ми тримаємо кордон? Хтось дійсно вважає, що та лінія, яка намальована на мапі, от по той лінії, по землі ходять люди з ружбайками і тримають таким чином лінію оборони, лінію державний кордон. Чи все ж таки за державним кордоном на декілька десятків чи сотень метрів побудовані доти, дзоти, вогневі позиції і так далі? Чи треба ходити по нейтральній полосі, як в кіно, там, де от граблями проравняли, щоб було рівненько. І от по ній ходять, під дронами, під снайперами, під обстрілами, ходити так от патрулями, да, туди-сюди. Ну, вочевидь, ні. Вочевидь, займаються позиції позаду лінії, так, щоб можна було контролювати, вогневий контроль мати над безпосередньо кордоном. Чому там сталося так? Ну, давайте посилатися на Інститут дослідження війни, бо його думка все ж таки більш-менш фахова, ми тут з вами можемо помилятися, вони пишуть, що такі випадки, як з Грабовським, буде і далі продовжуватись вздовж кордону, бо на північному кордоні між Росією і Україною нема сил та засобів ворога, які дозволили би йому робити якісь суттєво наступальні дії. Але вони будуть робити точкові такі наскоки, рейди на якісь населені пункти, які знаходяться поруч з лінією, з державним кордоном, і дуже активно це висвітлювати в засобах масової інформації, начебто вони прорвали лінію фронту і вони роблять потужні наступальні дії. Це зроблено саме для цього. Ніякого навіть тактичного успіху у росіян на цьому напрямку немає, бути не може. Це зроблена пропагандистська картинка. Ну а про людей 52 людини, які забрали. Що це було за люди? Ну, люди похилого віку, цілком можливо, що це були ждуни, ну не хочеться ярлики вішати. Цілком можливо, що це були люди, які просто звикли до свого помешкання і не можуть психологічно переламати себе і виїхати зі свого двору. Може, там в нього яблунька якась, яку він ще дитину сажав, а зараз вона вже велика. Ну, наприклад. І він не може з цього міста піти. Але росіяни зібрали цих людей в церкві. Я думаю, що зібрали їх місний батюшка. Швидше за все, це була церква Московського патріархату. Сказав, що якась так дуже важлива служба. От вони прийшли в церкву, всі, хто був, всі. А потім туди приїхали автобуси, і російські солдати їх туди забрали і вивезли в невідомому напрямку.
Дякую. Дякую за ваші коментарі. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був гостем «Українського фокусу».